Давайте подивимося, що його душа говорить про вас, думає про вас. Так? Що в нього на душі щодо вас? У нього якесь терпіння карти показують. Можливо, він терпить, тому що відстань між вами. Ну, чомусь він як не може проявитись. Хоче, але не може. Взяв паузу. Якась заплутаність іде. Знаєте, ніби йому треба наладити щось, якусь стабільність у своєму особистому житті, окремому. Так? Ви можете бути сто раз і одружені, але в його такому просторі треба навести якийсь порядок. Для того, щоб потім уже взаємодіяти з вами. От зараз явно якась така іде прихована пауза. Він всередині трансформується, міняється, думає про вас, звичайно, але ніби треба йому зараз час для змін, для того, щоб вирости, для того, щоб помінятись. Щось йому треба розірвати, з чимось попрощатись, для того, щоб повністю якось віддатись стосункам з вами.